Можна зігрітися, підзарядити свої девайси, попрацювати та випити теплого чаю. У Чернівецькій області працюють пункти незламності, до яких можуть звернутися усі охочі. Окрім того, функціонують також і пункти обігріву, у яких надають допомогу при переохолодженні. Всі деталі уже за мить.
На Буковині різко погіршились погодні умови. Упродовж наступних кількох днів фіксуватиметься значне зниження температури повітря та ожеледиця. Саме тому особливо актуальними стали пункти незламності, які запровадили ще восени дві тисячі двадцять другого року у зв'язку з масованими ракетними обстрілами Росією критичної інфраструктури України. У жовтні дві тисячі двадцять третього року вони знову почали свою роботу. Наразі в області їх нараховується триста п'ятнадцять.
Більшість з них, це двісті вісімдесят один, створений на базі органів місцевого самоврядування, тобто на базі комунальних закладів громад. двадцять вісім пунктів незламності створені на базі Де Ес Ен Ес мережі закладів їхніх. І п'ять пунктів незламності в нас є, на, які створив відповідальний бізнес.
У пунктах незламності кожен охочий може зігрітися, випити теплого чаю з печивом, зарядити свої девайси та скористатися інтернетом. Зокрема, на базі Де Ес Ен Ес розгорнули роботу вісімнадцять стаціонарних пунктів незламності, десять мобільних та п'ять резервних. Скористалися ними під час цього осінньо-зимового сезону близько трьохсот осіб. Окрім виконання основних функцій, для батьків з дітьми є також приємний бонус.
У нас є дитячий куточок, де дітки, якщо ну, особи старшого віку приходять з дітками, то дітки мають можливість чим зайнятися. У нас є куточок з продукцією ЮНІСЕФ, де діти можуть помалювати, пограти, ну і будуть мати чим себе зайняти, скажімо так, на певний період часу, на період звернення.
У стаціонарних пунктах незламності на базі Де Ес Ен Ес є також окремі кімнати для відпочинку.
Це у нас зараз приміщення, в якому в випадках якихось там сильних морозів, чого можна тут відпочити, зігрітись. Допустимо, прийдуть мами з дітьми, тут можна передягнути діти в безпечних умовах, з світлом, теплом.
Окрім того, на базі медичних закладів працюють пункти обігріву, до яких можуть звернутися у випадку переохолодження. Актуальна інформація про перелік пунктів незламності та їх адреси є на сайті Чернівецької обласної військової адміністрації, а також у Дії.
Якщо вона зайде навіть в Дію, то Дія зразу визначить, вона дасть доступ до свого розташування, Дія зразу визначить її радіус найближчих пунктів незламності, які навколо знаходяться, щоб вона могла звернутися. Тобто тут екстериторіальний принцип.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.